Дорогі брати і сестри, мир вам! Прошу, приймайте місця. Будемо зараз слухати Боже Слово, прославлення. Друзі, ви сьогодні їли? Кашу, може, картоплю, ще хтось. Ісус сказав: не хлібом самим буде жити людина, але кожним Словом Божим. І Він взяв п'ять хлібів та дві риби, споглянув на небо, поблагословив, поламав ті хліби і дав учням, щоб давали людям. І всі їли й наїлися. Давайте, брати і сестри, ми зараз помолимось, поблагословимо надалі подальше служіння, щоб Слово Боже, яке ми будемо чути, щоб ми ним наїлися, щоб ми ним харчувалися і зростали духовно. Молимось, брати і сестри. Слава і хвала Тобі, Отець Небесний. Ми зібрались тут во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цю нічку, за цей ранок, що ми проснулися. Ми просимо Тебе зараз благословення на Слово Твоє, яким ми харчуємось також, Боже, не тільки хлібом одним. Господи, щоб Слово Твоє вселялось в наших серцях, розтворилося вірою, Боже, і промінялося в житті нашому. Господи, благослови кожного, хто буде чути, і благослови того, хто буде говорити Слово Твоє. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Колись Давид сказав: «Готово серце моє, Господи, буду Тебе славити».